Замороженный.
Свежемороженое.
В морозилке, но свежемороженое, скорее всего, но не то. Так, камера.
Они говорят, да, ну ладно, ну ладно,
Лечь на землю! На землю лечь, ничего не трогай! Чисто! Голову! Чисто! Есть оружие, кто-то еще!
Нет. Руки за голову.
Провадження слідчого судді надійшло клопотання старшого слідчого В С Головного слідчого управління Національної поліції фактом виготовлення, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту та збуту завідомо фальсифікованих лікарських засобів, а також їх ввезення на митну територію України поза межами митного контролю або з прихованням від митного контролю. В ході досудового розслідування встановлено, що на території України та іноземних держав діє група осіб, які зорганізувалися для незаконного збагачення шляхом вчинення кримінальних правопорушень проти здоров'я населення.
Отдельный телефон.
Кеш три.
Патрон пять.
А ви рецепти виписуєте?
Нет.
А що, а що у вас з печатями врачей? Печатки різних лікарів.
А ось, а ось.
Хто там?
Так, ліри турецькі. Пишеться десь на цих.
Року?
Ні, ні. U P G.
Схожі на назви медичних засобів іноземної мови. Чорнові записи названі.
Что тут делать?
двісті доларів.
Чекайте, ну вам слідчий спочатку слідчої дії запропонував.
Так, грошові кошти іноземного, євро. Долари США. Заморожені.
Свежемороженое.
В морозилке, но свежемороженое.
Все?
Так, камера фіксує. сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок сім, вісім, дев'ять, десять. Спеціальний пакет прозорий.
Головним слідчим управлінням Національної поліції України здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом фальсифікації лікарських засобів. Задокументовано факт щодо виготовлення, зберігання з метою подальшого збуту фальсифікованих лікарських засобів. Зокрема, даний факт у нас задокументований за допомогою попереднього досудового розслідування у кримінальному провадженню, у якому вже декілька епізодів направлено до суду з обвинувальним актом. Так, в межах досудового розслідування у нас виявлено факти пересилання з іноземних держав на територію України компонентів, а також упакування до лікарських засобів безпосередньо в місто Київ, де громадянином іноземної держави вони упаковувались та в подальшому реалізовувались за допомогою кур'єрів, а також за допомогою телеграм-каналу та інших месенджерів та мережі інтернет. Зокрема, у нас зафіксовано загалом п'ять осіб, які причетні до вчинення даного кримінального правопорушення, до яких входять як громадяни України, так і громадяни іноземних держав. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у нас проведено десять обшуків, за результатами яких у нас виявлено та вилучено лікарські засоби з явними ознаками фальсифікації, також грошові кошти у загальній сумі двісті тисяч в іноземній валюті, чорнова документація, яка свідчить про реалізацію даних лікарських засобів. Також слід зазначити, що реалізація лікарських засобів здійснювалася поза межами аптечних пунктів та будь-яких мереж аптек, тобто в неспеціалізованих установах. Також вилучено у нас комп'ютерна техніка та мобільні телефони, в яких вказані в яких наявна інформація щодо реалізації даних лікарських засобів. Однією з підстав для придбання громадянами даних лікарських засобів у фігурантів кримінального провадження була той факт, що лікарські засоби, які вони реалізовували, були за значно заниженими цінами в два і більше разів. Крім того, під час проведених обшуків у нас було виявлено знаряддя вчинення злочинів, за допомогою яких фігуранти у справі здійснювали пакування даних медичних препаратів, що унеможливлювало в подальшому під час реалізації звичайним громадянам цих лікарських засобів встановлення факту фальсифікації без детального його огляду. Під час проведених обшуків було виявлено знаряддя вчинення злочинів, за допомогою яких наші учасники здійснювали пакування лікарських засобів та наклеювання відповідних наліпок з ку ар-кодами на них. В подальшому під час реалізації даних лікарських засобів громадяни не звертали увагу на той факт, що дані ку ар-коди не зчитуються, та таким чином купували дані фальсифіковані лікарські засоби. Вони не зчитувалися взагалі, тобто під час нанесення відповідного камери для зчитування ку ар-коду воно не переходило на сайт виробника або на відповідне, за відповідним посиланням. Лікарські засоби, які були виявлені та вилучені під час проведених обшуків, розраховані на осіб, для, які потребують лікування онкохвороб. У зв'язку з чим дані лікарські засоби являються дороговартісними. Ціна за один медичний препарат може сягати понад однієї тисячі доларів США. Було встановлено, що ввезення даних лікарських засобів були здійснені поза межами митного контролю на територію України з іноземних держав. В подальшому вони доставлялися відповідним кур'єрам, автобусами та поштовими відправленнями, які в свою чергу здійснювали їх відповідне упакування та подальшу реалізацію звичайним громадянам. У нас задокументований факт, що так як проведена одна із експертиз отриманого лікарського засобу, яка вказує на той факт, що компоненти, які повинні міститися у даному лікарському засобі, не відповідають тим компонентам, які містяться в оригіналі. Взагалі реалізація фальсифікованих лікарських засобів фігурантами справи здійснювалася за готівку в іноземних валютах, зокрема це долар США.
Якщо брати препарат, який ми вже провели дослідження, ціна його на, в мережах аптеки становить понад сімдесят тисяч гривень, то ціна у кур'єрів становила сімсот п'ятдесят доларів. На даний час в межах досудового розслідування призначено велику кількість експертних досліджень, за результатами яких буде вирішено питання щодо повідомлення про підозру фігурантам справи за статтею триста двадцять перша один Кримінального кодексу України, саме фальсифікація лікарських засобів, міра покарання за яке передбачена довічне позбавлення волі.